До нас на ремонт приходять такі мотокультиватори. І, на жаль, у них одна й та сама проблема виникає. Тобто страждає поршнева група, поршень циліндр. Чому? Тому що мотокультиватор по своїй природі, він, ну, зрозуміло, культивірує землю, піднімає пилюку. Абразивна пиль проходить через фільтр. Тут простий поролон. Ну, він не дуже сильно захищає поршневу групу від цієї абразивної пилі. Заходить всередину, і що робиться? Все у нас стирається. І виходить от таке, що у нас навіть на поршньові нема живого місця. Ну, зрозуміло, ми поміняли поршневу групу, але нам потрібно цю проблему якимось чином рішити. Як ми її вирішуємо? Тому що ми її поміняли, і так само буде через цей фільтр проходити абразивна пиль. Ну, якщо постійно цей фільтр чистити, тоді, можливо, не так. Но саме краще поставити фільтр двойної фільтрації. Тобто він сюди таким чином підходить. У нас стоїть фільтруючий елемент тут, ну, ми його розібрали, і фільтруючий елемент зверху. Тобто пиль піднімаємо цим культиватором, не весь час буде туди доходити. І тут фільтруючий елемент. Таким чином ми цю проблему вирішуємо. І якщо є у користувачів вибір серед культиваторів до придбання для свого господарства, то краще купувати їх от з такими фільтрами. Ну, це принаймні продовжить набагато життя цього культиватора.